Ось це ґрунт, в якому сиділа орхідея. Я не знаю, може це хтось саджає в, в такий ґрунт. Панове орхолюби, будь ласка, підкажіть мені, що це за ґрунт? Чому в ньому сиділа орхідея? Що це? Я бачу тут залишки кокосового волокна. Це корінчик, який відвалився. Теж залишки корінчиків. А оце те, що було зверху. Щось більше схоже на кору. Якщо це кора, то точно не орхіата, яку я саджаю. Що це за кора? Може, вона просто з вулиці, ця кора? Не знаю я. Мені здається, що цей ґрунт не дуже підходить для орхідей. Це більше для родичів антуріума, ніж для орхідей. Трошки кори, трошки всього понемножку. Що це? Я такого ґрунту ще не бачила. Чи може це я не розуміюся? Підкажіть, будь ласка, хто знає. В усякому разі, орхідеї після покупки потрібно пересаджувати. І тим більше, якщо це уцінки.